Українські аграрії вже рік намагаються скасувати сертифікати на експорт зернових. Обсяги продажу зерна за цей період збільшилися ледь не наполовину. А тому зростають і черги, і побори за аркуш паперу на зерно. Аграрії говорять про сертифікати як про страшний сон.
Є в Україні така традиція – щороку вводити нові сертифікати на зерно. Особливо паперова тяганина дратує аграріїв восени під час продажу врожаю, бо марнують час та гроші на черговий обов'язковий сертифікат.
Загруженный вагон 3 дня стоит. Это нормально. Это в то время, когда транспортных средств у нас не хватает, нужно эффективно заниматься экспортом.
Депутати про відміну бодай половини сертифікатів навіть не згадують. Впроваджені ще за радянських часів правила обходяться аграріям у копійчину. Платити доводиться за перевірку зерна на ГМО, за дозвіл від губернаторів. Перевіряють навіть на радіацію.
Есть радиационная безопасность, нету, а все 100% сельскохозяйственной продукции проверяется на наличие радионуклидов.
Навіщо потрібен для експорту зерна радіаційний сертифікат? Від експортерів дізнаємося, що без допомоги так швидко зерно перевірку б не пройшло.
Находятся люди и находятся контролеры, которые контролируют это все и которые выручают потом предпринимателя, чтобы ему легче жить было.
Експерти погоджуються, аграрії частенько платять гроші, щоб зекономити час у довгих чергах. Тому більшість обов'язкових сертифікатів – лише формальність. Та можливість заробити гроші тим, хто їх видає. Бо на зовнішніх ринках покупці українського зерна зазвичай просять лише 3 документи, а не 10.
Оправдано ли это с точки зрения логики? Скорее всего, нет. Пока изменения эти не будут внесены в соответствующие законы и подзаконные акты, к сожалению, ничего изменить невозможно.
Законопроект про відміну внутрішньої сертифікації, ініційований профільним міністерством, ще з червня лежить у Верховній Раді. Проте діалогу досі нема.
Ми, в принципі, маємо нагоду часто спілкуватись з нашим профільним міністерством, і тут є міністр. На жаль, з іншими це не вдається.
Скільки ще аграрії будуть платити за непотрібні папірці? Питання до депутатів, які начебто піклуються про українського виробника, але, як показує практика, лише на словах.